Доброго дня, друзі! Ось я хочу вам представити мій апарат під час викашування трави. Отака хороша висока трава, засіяна, все як положено. Косить її косою троє суток, вже перевірено. Газонокосаркою, ну, цілий день. Або навіть півтора. А ось оцим агрегатом. Ось чудова машина. Кажуть, що українського виробництва з сегментами, як у коси, сегментної коси. Ось вона так в мене встала. До речі, Форте 7 кВт. Ось, Петрович, хоч куртку накидай. І трохи немає соосності, але я не злітає ремінь. Я думав, що буде злітати, але нічого. Да. Робить на повному газу. Гріється. Гріється, добряче гріється. Аж я відчуваю, але погода не жарка, навіть дощик. І я думаю, що з моїм участком він справиться. Так, на сусідські заробітки не знаю, чи піду. З одної сторони покошено. От, з другої сторони ні. Але ось така ситуація з ним. Ще хотів на адаптері попробувати, але в мене зараз вузький в'їзд, боюсь каналу. Бо по краях города у нас такі канави, це я перше таке зустрів. Такі канави. А всю зиму може тут стоять вода, і літом теж. Так що ось така ситуація. Ну що, зацініть апарат в роботі.